Добрий вечір. Мене звати Євген. І мене навалапопили. Привіт всім старим та новим. Так, я чомусь тепер кажу. Ну, чому ні? Хай буде. Хай буде у мене якась е, казирна фраза, бо всі кажуть, у кого амігос, у кого добрий денчик, у кого джерельної води, ніякої біди. У мене немає нічого такого. У мене, е, у мене є інша <laughs> фраза, але вона на іншому каналі. Тому тут буде хай привіт старим і новим. Клас, клас, хай буде. Сьогодні вам е, розкажу історію, поділюся досвідом, я б навіть це сказав. Розкажу історію про те, як я знайшов для себе цікавенький ресурс, на якому я мав багато планів, але ці плани трошки наламалися. Але потім ще був е, перелом подій, про який я скажу трошки пізніше. Що може бути краще, ніж барахолка? Ти плануєш, ти чекаєш, ти їдеш, ти ходиш, шукаєш, висматруєш, радієш знахідки, трошки можна поторгуватися, трошки провести час на свіжому повітрі. Тобто провести класно час. Але не кожен раз ти можеш кудись їхати. І не кожен день ти можеш кудись їхати. Тому, коли дуже хочеться, але ще не час, але немає можливості, або дощ, наприклад, пішов і барахолку закрили, то непогано б мати якусь альтернативу. І вона існує. В Україні існує о ел ікс, на якому дуже багато людей все беруть. Віоліті, наскільки я знаю, але я погано з ним знайомий. І тут є аналог, про який я дізнався не одразу. Я шукав речі на eBay, але eBay дуже така складна схема. Я колись туди зайшов, зареєструвався, знайшов, що мені треба. Я погано пам'ятаю, як саме це було, але я точно пам'ятаю, що я нажав «хочу це купити», і мене забанили моментально, просто моментально. І вже потім я дізнався, що на eBay є свої правила, там треба імітувати дурачка, сидіти там тижнями щось шукати. Не можна такого, що ти випадково потрапив на eBay, щось побачив, такий, блін, я це хочу, я це купую. Нажимаєш – ні, це бан, це зразу бан. Там є цілі уроки, цілі лекції, ціла серія навчальних відео на YouTube, як правильно <laughs> себе вести на eBay. Я їх дивився. У мене є тепер аккаунт, але я ще нічого там не купував. Оце я імітую дурачка. Але може воно мені не дуже то і треба, бо мій друг знайомий Тім, в якого я брав вже немало речей, колись сказав щось таку смішну фразу, типа я чекну, I will check price on Wallapop. Я такий, ну, щось мимо вух мене пройшло, а потім він ще раз сказав Wallapop. Я потім пам'ятаю якесь таке смішне слово, що наче воно забавне, але походу воно корисне. Я в нього якось перепитав, де ти там ціни перевіряєш? Він мені каже, Wallapop, Wallapop, і дав мені посилання. І виявилось, що цей Wallapop – це, це кладізь, це просто все, очі побігли, гроші тримайтеся в кишені. Це дуже зручно і дуже цікаво, і дуже а, різноманітно. Для порівняння це той самий о ел ікс, але, мабуть, трошки інший.
Перепригнемо сюди. Ось як приклад, це віконце цього Wallapop. Вони продають все, що завгодно. А це іспанський. Він є ще якийсь, але так як я в Іспанії, то само собою в мене іспанський. І тут ми можемо шукати все, що ми хочемо. Наприклад, Nintendo Wii. А що ми бачимо? Бачимо купу ігор, бачимо аксесуари, іноді щось дуже дорогеньке, іноді щось дешевеньке. Тут є фільтри. Я зараз не війшов в аккаунт, і я поясню чому. Тобто, щоб ви мали уявлення, що це таке. Ось, наприклад, якийсь U-Draw за п'ятнадцять євро. Приємно? Приємно. А Wii, наприклад, я хочу Wii U. Давно собі хочу. Денчик з твоїми стрімами, з Йошиком я тепер хочу Wii U. Ось, хтось продає коробку за тридцять євро, хтось продає гітару за сто євро із Guitar Live, Guitar Hero Live. Хтось продає такий набор класнючий із купою контролерів. Сама вішка, юшка. Але двісті це багато. Я вже, ну, я трошки вже посидів тут. Я знаю, що класна ціна для вішки з аксесуарами десь приблизно вісімдесят-дев'яносто євро. Все, що дорожче, це вже перепродаж, перекупи. Тому я ще досі шукаю свою. Свою за сімдесят, свою за вісімдесят. І вона була, вона вчора була, я щось трошки провтикав. Там за дев'яносто такий класний був набор, але я щось себе переконав, що окей, я почекаю, я ще поїду, пошукаю на ринках, бо там точно дешевше, бо Wallapop це дорожче. І там собі вішку юшку знайду. І тут дуже багато всього. Наприклад, не знаю, ось як я шукав собі умовний Silent Hill. Є диски колекційні, є дуже дорогі диски. А на п'яту плоєчку коробочки хтось просто продає. Я так розумію, металевий корпус. Ну, це як приклад. Ось, наприклад, Silent Hill два на PlayStation два. сто десять євро на секундочку. Або хтось якісь паки продає. сімдесят п'ять євро Silent Hill. Ось диск ейч ді Remake за тридцять п'ять євро. І, коротше, я сидів, так дивився, дивився, і почав розуміти, блін, мені дещо тут потрібно. Я хочу, я хочу, я хочу в цьому приймати участь. І реєстрація супер, дуже супер проста. Ти заходиш і підв'язуєш, наприклад, свій Google аккаунт, або Facebook, або ще щось. Я прив'язав свій Google аккаунт і прив'язав карточку для оплати. І все, і справи пішли. Все, це дуже просто. Ти знаходиш, що ти хочеш. Наприклад, ти хочеш каркас до ps1 в дуже класному стані. Подобається? Подобається. Нажимаєш купити, і все, там три кліка буквально. І товар переходить в стадію резервадо. Тобто він за тобою зарезервований, ти вже проплатив, Перед цим можна попереписуватись з продавцем, запитати якісь питання, якісь там фото в чатік попросити. Там дуже слідкують, щоб там кажуть, не давайте якусь приватну інформацію, ну тобто слідкуйте за інформаційною гігієною, нічого зайвого туди не давайте. Я почав, я знайшов собі три дуже класні покупочки. А, поки не буду розкривати які, бо в мене є окрема розпаковка про них. Я їх коли отримав, я такий був радий, я знімав відео, планував там якісь собі ролики зняти про, про цей досвід. По мірі того, як мої покупочки приїжджали, я знімав розпаковку, дуже радів. Наприклад, ось як це було.
Ну що ж, привіт. Привіт знову. Не знаю, скільки там часу пройшло. І ось перша посилочка з Wallapop. З Wallapop, так називається. З Wallapop, з Вала, короче. З Wallapop. Приїхав, приїхав коробочок. Це гітара. Гітара за десять євро, я нагадаю. Яка, не знаю, чи є в неї якісь ліміти, чи, чи якісь недоліки, але виглядає, що це супер класна покупка. От прям буду відкривати прямо зараз. Мені трошки аж страшно, я не вірю, що за таку ціну там буде така цаца. Так. Запакували власники. Кайфуся, ти прийшла мені допомагати. Кіща моя. Так. Коробок. Кіт, ну це не помощь, це ти мені мішаєш. Виходь. Виходь, коробок. Вау. Guitar Hero Live пі ес три Activision. Ну, виглядає. Виглядає цікаво і красиво. Це така, чи майже така, чи така гітара, як ми бачили там в кафешці, де я перший раз побачив цю, цю гітару вживую. Мені так сподобалося, як вони виглядають. Думаю, блін. Почав дивитися сто баксів, двісті баксів. Ну, буває по сорок, буває, ну, різні ціни. А тут Wallapop каже десять. Каже, Жека, бери за десять. Я кажу, давай. Оп. Оп. Сподіваюсь, це все. Що не так? А. Отак.
Окей. Так, що ми бачимо? Коробок ми вже бачили. Ми бачимо диск. Диск справді є. Блін, він супер новий. Жодної подряпинки. Взагалі нуль. Клас. Кайфуша, не балуйся. Пахне. Трошки пахне табаком. Хтось, мабуть, палив, то де вона зберігалася. Блін, тут навіть оця гелєва штучка ще лежить. Донглік. Донглік є. Клас. Оце головне, бо можна купити гітару, а оце не купити. І... І ось така штукенція. Відрізняється від того, що в мене було, те, що я бачив. Тут якась своя схема. Раз, два, три. Прикол, будемо розбиратися. І отакусінька гітарка. Новісенька. Жодної... По... Ні, ні, трошки її зали. Я бачу, ключом крутили. Щось, щось відкривали, мабуть. Ну, це не критично. Тут порядок. Кайфуша, не кричи на мене. Уіу-уіу. Вау, оце техніка. Тарара, тарара, та-та-та, тарара, тарара, беу. Е, уявлення не маю, як грати на гітарі. На справжній чи на цій. Тому будемо розбиратись. Я бачу, що тут не вистачає. Тут не вистачає цього ременя. Але це не проблема, я думаю. І за цим ключиком треба розібратися, як його крутити, якщо його нема. Ну, інструменти у мене є, але щось може тут та втрачено. Окей. Мануал навіть є. Да, я бачу, має бути ремінь. Але це не страшно. Ремінь можна зробити з чого завгодно. І... А що ще? А я не бачу, чи має бути якийсь ключик. Добре, це я буду розбиратися. Ні, я бачу, є гітара, є відсік, є ю ес бі-шка, є ремінь і є дві батарейки. Нічого про ключ я не бачу.
Мабуть, це все. Ремінь не біда. Отака перша покупочка приїхала. Клас. Чекаємо, що буде далі.
Прийшла ця чудова гітара. Я теж там трохи попереписувався з продавцем, він мені вислав фотки, він мені вислав історію, каже, ну він мене попереджував, каже, що гра мертва, там небагато можна грати. Я кажу, окей, за таку ціну десять євро, десять євро за цю гітару.
Став лайк, або кіт постраждає. Такий мов би жарт, але ні, ніяких жартів, кицьку ми любимо. І це просто вона рада мене бачити. Бо я тільки-тільки прибіг з пошти, щоб прямо по гарячих слідах розпакувати, що мені приїхало ще через цей Wallapop чудовий. Кайфусенька, ну не заважай мені, пожалуйста. Так, тут має бути Silent Hill, який я шукав по всіх барахолках країни. І нарешті зміг замовити. І якщо це правда, і якщо це не якась афера, то він має бути навіть запакований. І як це перевірити? Так, кіт, любимий кіт, не заважай. От як краще зробити? Розпакувати диск і переконати, що там всередині все класно? Чи залишити як є і думати, гадати, чи там дійсно те, що треба. А що це таке? Якийсь папір, папір. Ага. Те, що треба. Пупирка. PlayStation три. Silent Hill H D Collection. Ну він дійсно в пластику, але я не знаю, це пластик прям той самий. Чи це пластик вже сучасний? Ну я не знаю, як краще зробити. Розпакувати його і, і глянути на диск, чи залишити в пакетику і е, зберегти цінність. Треба подумати, не буду поспішати. Окей.
Прийшов цей чудовий диск, запакований. Якщо не помиляюся, тридцять євро за нього просили. І на той момент у мене було три замовлення, два я вже отримав, третє я вже отримав нотифікацію, що воно до мене їде. І тут сталося те, що сталося. Все зламалося, схема перестала працювати. Після десь тижня використання, зранку, як завжди, я сів, взяв телефон, думаю, ану, ану, щось новеньке, може я собі щось знайду, щось вицеплю. Почав е, оновлювати сторінку, і мене вилогінило. І я думаю, окей, зайду назад. І була помилка, і я не міг зайти. Веб-версія показувала товари, але аплікація на телефоні не пускала мене. Але я міг все дивитися, я дивився, дивився, дивився. Під кінець дня все так же не працювало. Я думав, ну, буває, якась там помилка сервісу, просто не працює логін. Я обираю свій Google, натискаю, він каже, помилочка, спробуйте пізніше. Думаю, ну окей, завтра полагодять, буду далі насолоджуватись. Але ввечері мені пише продавець третього товару і каже, а що з вами сталося? Я кажу, нічого не сталося, що, що не так? Він каже, я бачу таке. І він мені скидує скріншот, там де наш з ним чат, і в чаті написано, цей користувач був заблокований через якусь там неправильну поведінку. І він каже, у мене отаке показує, а у мене нуль нотифікацій, я про це нічого не знаю, я просто не можу зайти. І він каже, ну, вибачте, це якось підозріло, типа, я вже відніс на пошту ваш товар, але я оце отримав, я побіг назад на пошту і забрав товар, бо хто вас знає, хто ви такий, що відбувається. І от завдяки цьому продавцю я почав хвилюватися. Я почав шукати, як знайти підтримку якусь. А її нема. Є тільки, ну я маю на увазі, нема ніякого чату, нема телефону. Є тільки пошта, куди можна написати. Я написав, кажу, я не можу зайти. І тут почалася переписка десь, ну, в два тижні довжиною. Я пишу їм, що я не можу зайти, мені відповідає робот, а потім десь через два дні людина задає якесь питання. Я відповідаю. Людина знову два дня її немає. Тим часом мені продавець каже, слухай, ну я типа, ти там розберись, я не проти тобі це продати. Я кажу, дякую, притримайте, будь ласка. От, два тижні ми переписувалися, поки ми не дійшли до того, що а вони мене запідозрили у якомусь шахрайстві, бо у мене з'являлася то Іспанія, то не Іспанія. Тобто я то там, то там. І причина в тому, що я використовував ві пі ен, бо по роботі мені треба використовувати ві пі ен. І я в цьому азарті, азартному, я на, в браузері рефрешив цей Wallapop, і я був то в телефоні з Іспанії, то в браузері з, під ві пі ен з іншої країни. І вони вирішили, що я якийсь шахрай, і мене забанили. І нічого мені не сказали, нуль нотифікацій, нуль. Якби не той продавець, я б не знав нічого. Я зрозумів свою помилку. Я їм розписав все, як що. Документи, скріншоти, гроші. Кажу, любі друзі, я, я розумію, що я допустив помилку, але, ну, пробачте, я, ну, я по роботі не виключив ві пі ен, я розумію, що сталося. Дайте мені другий шанс. Вони кажуть, на жаль, ні. На жаль, ні. Така ситуація, такі в нас правила, таке те, таке се. Не можна. Не можна вас пробачити.
Буду крутити якийсь товар. О, блін, Nintendo D S за двадцять євро. Nintendo D S Lite. Прикол, а ну. D S-очка. Якийсь Disney, якийсь ем три, Ratatouille. Nintendo D S, антикварна з трьома іграми. А ну чекай, а ну чекайте, <laughs> а ну чекайте. Старий Nintendo D S з футляром для трьох ігор і зарядним пристроєм. Блін, це може треба взяти? D S Lite. Рожевенький, двадцять євро. Е, ігри по чотири євро такі продаються. Це вже дванадцять і двадцять. А ну чекайте, а ну чекайте, я перервуся. Де ми зупинилися? Нічого я не знав про своє блокування, пробачити мене не хотіли, але продавець виявився дуже класним, я навіть не знаю, це чоловік чи жінка, дуже класною людиною, бо притримала, притримала для мене цей товар. І ми домовились, і він мені відправив його просто поштою. Просто взяв мою пошту, свою пошту, відправив, і я йому перевів гроші наперед. Бо якось ми так довго з ним переписувалися, що вже і він мене зрозумів, я йому кожен день казав, дивись, у мене такі новини з підтримки, коли мав новини, я йому показував. І він мене підбадьорював, казав, ну нічого, ми все вирішимо, я, я відправлю. І третій товар до мене таки доїхав, вже без Wallapop. Без Wallapop, через пошту. І третім товаром була дуже класна річ, яка, якої мені не вистачало, бо в мене була вже гітарка.
Привіт! Я вже не знаю, скільки там пройшло в мене, чи днів, чи років, чи що. Третя, третя посилочка приїхала, але вже не з Wallapop, а через людину, як я й казав, через наші переписки. Привіт, Кайфуша. Кожен раз, як я починаю, Кайфуша не залишає мене без уваги, да? Приїхала третя заблокована, заблокована посилочка, але вона все одно в мене. Зараз хочу відкрити її. Так, кіт, чекай, бо пораню. Коробка така серйозна, блін, як, як у айпада. Що там всередині? Оце. Запакували, так запакували. Кіт, обережно. Точно, як айпад відкривається. Вау. Блін, так, мабуть, і наркотики з Колумбії не пакують, як, як мені цей донгл. Ага, і ось він, ось він, рідкісний, недоступний, бажаний донгл на червоний октан, Guitar Hero. До плоєчки другої. Кайфуша, ну дай. Дай засвічу. Бачите? Guitar Hero. Кніпочка є.
P S два написано. Це те, чого мені не вистачало. Бо гітару, ви пам'ятаєте, я взяв за п'ять євро. А оцього в мене не було. І мені люди казали, а на що тобі та гітара, бо без донгла вона не має ніякого сенсу. І ось він знайшовся. Залишилось тільки перевірити, що вони конектяться, і в мене буде гітарне геройство, яке я вам обов'язково покажу.
Гітарка, яку я купив, сам не знаю навіщо, але дуже дешево, без донгла. І я її коли покупав, я навіть не знав, що той донгл існує. Я просто взяв за п'ять євро дуже класну гітарку, і потім мені ще Чеп писав, каже, а на що вона тобі без донгла? Вона, ну, не має ніякого сенсу. Я кажу, ну вона хоч красива. І тут цей донгл продається окремо. По ціні, якщо не помиляюсь, двадцять євро. Да, двадцять євро. Гітару я купив за п'ять, донгл двадцять. Останнім кроком було те, що гроші мої, мене забанили, але я заплатив гроші за товар. І гроші мої десь, ну, ніде. Тобто товар я вже не отримаю, аккаунта в мене нема, я нічого не знаю про те, що мене заблокали, ну, на момент блоку. І мої гроші десь там висять. І я окремо ще переписувався за гроші. Мені повернули гроші. А і ось такий я трошки ходив загашений, такий настрій, думаю, блін, тільки я тільки-тільки я знайшов оцю собі отдушину, оцей спосіб з комфортом. А що з комфортом? Бо все, що я замовляю, я, у мене тут пошта два квартали. Я от тільки що бігав, забирав останню реч. А, або три хвилини на машині, якщо з іншої країни щось їде. Але це вже трошки стрибок наперед, бо мене заблокували і все, і ну, нема. Нема у мене е, цього каналу. Я сидів, щось горював, горював. Я правда, я розстроївся, я такий думаю, ну все, тільки-тільки. Я думав, на дружину зараз відкрию аккаунт, бо там же ж номер телефону треба, ім'я, карта для оплати. Але щось такий психанув, взяв і зайшов в ту ж саму аплікуху на телефоні, але не з Гуглом, а з Фейсбуком. Зайшов, зареєструвався, ввів ту ж карту для оплати, ввів той же самий телефон, те ж саме ім'я, і воно працює. І <laughs> воно працює. І я вже зробив три дуже прикольних замовлення, і я чекаю, от одне я тільки що забрав на пошті, і ще два через е, півтори години відкриється табачний магазин, куди привозять посилки з-за кордону. І я заберу ще дві коробочки і покажу, що я замовляв. І скажу так, у мене на цей Wallapop ще є плани. Тобто мене, вони мене навалапопили, але потім я навалапопив їх, бо вони не дуже слідкують за тим, хто знову заходить з якого аккаунта. Але тепер я дуже обережний. Тепер ніяких ві пі енів, один телефон для Wallapop, інший для роботи, ні, нічого не міксувати, ніяких більше ві пі енів. І покажу, що я замовляв. Що це за штука, я вам покажу наступного разу, бо це Вартує окремої уваги, і я думаю, може вийти непогане відео про це. Про це плюс речі навколо цього, тому чекайте, інтригу задав. Ну і все. Хотів поділитися таким своїм досвідом. Сподіваюсь, вам було цікаво, а комусь може і корисно. Хто знаходиться там, де є ці Wallapop, я дуже раджу. Дякую вам, хто додивився до кінця. Пока-пока.